На сьогоднішній день заборона виїзду згідно указу президента є незаконною.
Правова колізія. Чоловікам призовного віку забороняють виїжджати за кордон, але офіційного закону, який це передбачає, в Україні немає. Що говорить Конституція і що вигадали прикордонники для чоловіків, які бажають виїхати за межі країни? 24 лютого 2022 року, близько четвертої ранку, Росія нападає на Україну. За півтори години президент Зеленський указом вводить в країні воєнний стан і частково обмежує конституційні права українців. Посилаючись на цей указ та постанову Кабміну, прикордонники припиняють випускати за кордон чоловіків призовного віку. Останні намагаються перетнути кордон самовільно, хтось річками, хтось лісами. А дехто в спробі прорватися за кордон навіть перевтілювався в жінок. Загалом від початку війни незаконно з України намагались виїхати понад 20 тисяч чоловіків призовного віку. Частина з них загинули від переохолодження. Та чи могли всі вони перетнути кордон офіційно? Юрист і адвокат Сергій Тарасюк пояснює.
Що каже Конституція? Стаття 33 нам гарантує кожному громадянину, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання та ключове право вільно залишити територію України за винятком обмежень, які встановлені законом. Стаття 64 Конституції України говорить про те, що таке право може бути обмежено в період, в нашому випадку, воєнного стану. Стаття 92 Конституції вказує, що лише законами можуть обмежуватися конституційні права громадян. Тобто, логічно ми розуміємо про те, що обмеження права виїзду має регулюватися законом.
Перетин кордону в Україні регулюється законом про порядок виїзду з України і про порядок в'їзду до України громадян України. І в цьому документі жодних заборон щодо виїзду чоловіків призовного віку під час воєнного стану немає. Тому прикордонники повинні вільно випускати чоловіків за кордон. Повинні, але не випускають, констатує експерт.
Ми маємо фактично проблему в тому, що Державна прикордонна служба, виконуючи указ президента, забороняє виїзд особам чоловічої статі віком від 18 до 60 років, але скажімо так, конституційний порядок, який встановлений і передбачений, на даний час не запроваджений.
Чому прикордонники відмовляють чоловікам призовного віку в перетині кордону?
Ще один документ, на який посилаються представники ДПС, постанова Кабінету міністрів номер 57 від 27 січня 1995 року, тобто на документ, який ухвалили ще до Конституції.
Дана постанова Кабміна, вона дійсно обмежує правила виїзду за кордон осіб чоловічої статі віком від 18 до 60, але вона суперечить положенням Конституції.
Якщо спиратись на Конституцію, прикордонники не мають права перешкоджати вільному перетину кордону чоловікам призовного віку. Але на ділі все інакше. В ДПС винайшли способи максимально унеможливити відтік мобілізаційного ресурсу.
Викликають слідчо-оперативну групу місцевого органу національної поліції, які вилучають оригінали документів, реєструють кримінальне провадження і починають розслідувати за фактом підробки документів. Тобто прикордонник вказує, що в нього є сумніви щодо правдивості даного документа, і, відповідно, поліція на якийсь невідомий час, ну, як практично це місяць-два, забирає оригінал документів, які дають право особі виїхати.
Другий спосіб класичний, каже юрист. Прикордонники активно залучають до роботи представників військкоматів.
Другий варіант – викликають представників ТЦК місцевого, які, знову ж таки, діючи по своїм нормативним документам, дану особу запрошують, вручають їй повістку, запрошують до територіального центру комплектування, ну і відповідно на проходження ВЛК і мобілізацію.
Чи можна оскаржити дії прикордонників, які відмовляють у перетині кордону? Так, каже юрист, але зробити це дуже складно, бо часто працівники ДПС йдуть на хитрощі.
Для тих, хто ці ризики приймає, має вимагати письмову відмову, в якій зазначаються відповідні підстави для заборони виїзду. І лише коли прикордонники зазначать, відповідна повноважена особа зазначить підстави для заборони виїзду з території України, вони відповідно передбачені законом, лише в такому разі можна оскаржити. В практиці маємо, що прикордонники не вказують реальних причин, вони не вказують про те, що заборона виїзду згідно указу президента чи щось подібне. Вони вказують не надано документи, які подають, які надають дозвіл і так далі.
Хто правий, а хто винуватий, зараз це питання вирішити неможливо. Єдиний шлях – ухвалення відповідного закону, в якому чітко будуть прописані правила перетину державного кордону під час воєнного стану. І такі кроки вже прописані в останньому законопроекті про мобілізацію, який чекає другого читання.